У понеділок, 2 червня, голова Сумської обласної державної адміністрації, начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров представив керівникам структурних підрозділів ОВА, громад та районних військових адміністрацій нового заступника. Ним став Володимир Бабич.
Шановні колеги, хочу оголосити розпорядження голови обласної державної адміністрації від 28.05.2025 року про призначення Бабича Володимира Григоровича на посаду заступника голови Сумської обласної державної адміністрації. Першочергове його питання – це взаємодія з військовими, безпека громади, визначення заходів щодо оборони, зміцнення оборони Сумської області, це співпраця з ДФТГ і решта, решта, решта питань. Я хочу вручити посвідчення Володимиру Григоровичу.
Служу українському народові.
Олег Григоров висловив впевненість, що новопризначений заступник голови Сумської ОДА Володимир Бабич докладе максимум зусиль, аби на найвищому рівні допомогти організувати цивільний захист населення та оборону наших територій, забезпечити правопорядок у зоні відповідальності.
Володимира Бабича я особисто знаю майже 15 років. Я з ним працював спільно в ГУНП, і ще в УМВС України в Сумській області, потім в ГУНП. Я особисто знаю Володимира Григоровича в першу чергу як порядного офіцера, порядну людину, професіонала і фахівця своєї справи. Я знаю, що це людина до поставлених завдань, які ставить перед нами громада, він відноситься не протокольно, а відноситься щиро, з душою і переймається цими питаннями, які у нього по функціоналу, і відповідно питаннями громади. З того я виходив і, звісно, безперечно, я цій людині особисто довіряю і в ньому впевнений. І я дякую за те, що він погодився на мою пропозицію в цей складний час обіймати цю посаду.
55-річний Володимир Бабич народився у Василівці на Лебединщині, має вищу юридичну освіту. Близько 35 років свого життя присвятив сумлінному служінню українському народові, зокрема в складі Збройних сил України, органів внутрішніх справ та Нацполіції. Останні 5 років очолював службу судової охорони в Сумській області. Із перших днів повномасштабного вторгнення російських військ організував та очолив добровольче формування «Суд», бійці якого разом із іншими бойовими побратимами давали гідну відсіч окупантам на підступах до Сум.
Я місцевий, тому Сумщина дорога моєму серцю. І коли я казав сьогодні, що служу українському народові, я мав перш за все, поверх всього, крім всього, рідну Сумщину. Я народився в Лебединському районі, проходив службу там 15 років, це була ще міліція, потім перетестувався в поліцію, служив вже в обласному центрі, перейшов на керівні посади досить давно. І зараз останнє місце роботи було служба судової охорони, працював там керівником. Війну зустрів в Сумах, зустрів по дорозі на роботу. Позвонив в Київ, доповів, мені сказали: бий їх, Володя. Я та й виконував.
Я тоді очолював службу судової охорони, і вся служба стала на захист Сумщини з ряду причин. Ми зорганізували тоді національний супротив, але так говорити не можна. Люди, які зорганізувалися, вибрали нас, і перед строєм я питав, хто хоче бути керівником цього загону, то більше тисячі. Сказали, будьте ви. Так я став керівником на певний той період. Тоді, коли ще не були сформовані ДФТГ, тоді, коли ще не було визнання, реєстрації, і цей весь процес був дуже і дуже воєнним. В той час, я вважаю, той час самий визначальний для поняття національного супротиву, бо люди йшли добровільно, бо люди вибирали свій шлях. Через те я дуже і дуже пишаюсь тими мешканцями Сум, і не тільки військовими, цивільними, всіми, хто стали тоді на захист. Я мав велике щастя бути разом з ними.
Також новопризначений заступник голови Сумської ОДА Володимир Бабич окреслив свої першочергові завдання, акцентувавши на невідкладних заходах щодо захисту Сумщини та зміцненні обороноздатності.
Чи маєте ви вже, от коли ви приймали пропозицію від новопризначеного керівника Сумської ОДА щодо заступника його, чи маєте ви вже бачення і напрацьований план своїх першочергових кроків, що ви плануєте зробити, втілити для того, щоб зміцнити нашу обороноздатність регіону?
Це оборона міста Суми, підготовка до оборони і оборонні заходи по місту Суми. Є над чим працювати. Є задачі певним підрозділам, якась частина виконана, яка ні. Це робота з тими ж самими ДФТГ. Також задають питання прості бійці, керівники, ті, хто десь знали, десь йшли дзвонки попередні. Тому не вималюватися в план якихось заходів, звісно, вони не могли. Також підтримка Збройних сил, сектору оборони, який працює, успішно працює на Сумському, Курському напрямку. І цивільний захист населення, загальні речення, але це життєво необхідні і важливі як кисень. Цивільний захист населення, підпорядкування цілий департамент цивільного захисту населення, також правоохоронна діяльність, дотримання законів України в сфері правоохоронної діяльності. Загалом важливіше, ніж оборона, зараз не можна визначити жодного напрямку. Оборона і ще раз оборона. Все для оборони.
Таке призначення вже називають значним посиленням команди нинішніх заступників Олега Григорова. Тож переконані, що професіоналізм та досвід Володимира Бабича буде максимально ефективно застосований задля зміцнення оборони Сумщини та захисту цивільного населення.